Так, ну що, продовжуємо. Хвилина сорок п'ять залишається. Я вже всю автівочку помив. І тепер стопаюсь і включаю осмос. У мене ще там залишилось тридцять гривень і п'ятдесят секунд. Мене цікавить по осмосу більше вікна. Вікна, панорама, тут дуже багато скла. І я то все хочу. І я то все дуже хочу. Так. Тут, здається, замість осмосу. Замість осмосу, я так понял, тут пішла друга тема. Ну ладно, віск. Ха! Нажав на осмос, пішов віск. Ну, весело, конечно. Я віск не замовляв, він мені не треба був. Ну що ж поробиш? Ну що ж поробиш? Віск та й віск. А хотів осмос, бляха-муха. О, здається, віск закінчився. І все-таки пішов осмос. Не знаю, як ця схема працює, але в мене закінчились бабки. Бляха-муха. І так, що ми маємо? Машину а, в воскі, який я не замовляв. А, і закінчились гроші. В такому випадку, що ж поробиш? Іду, і мені ж треба ще обмити машину. Просто, звичайно, холодною водою обмию. І ще наклацую на, ну давайте на сімдесят гривень. А, і закидую на свою шосту колонку. Так, є шоста. А, очікуйте. Очікуйте, очікую. Хоч би ви почекали. сімдесят на шосту добавив. Включаю звичайну воду, бо щось осмос ну його нахрен не пішов. Холодна вода. сімдесят гривень, два п'ятдесят. Раз воска ми вже нафігачили і починаю. <clears throat> Ну тут в шлангі по-любому ще залишився віск. Я його, звісно, не замовляв, але ладно. Ми змиваємо то все і приступимо до наступного етапу. А наступним етапом я вже буду наносити антидощ і покажу вам то, як це все виглядає. Так. Змиваємо все, що можна і не можна. Мені потрібно, щоб скло було чисте, максимально чисте. Та й бажано і кузов.